Скажіть, будь ласка, ви тут давно? А коли? З 22-го... А скажіть, будь ласка, від якої ви церкви? Автокіпальна. Від якої? І що ви тут робите? Ви мовите з вас з дітьми? Допомагаєте їм? Щоб не було кровопролиття. кровопролеття. Угу. Так, так, тобто, звичайно. Влада, влада провокує кровопролиття. Угу. Явно видно. Знаєте, угу. тобто, замість того, щоб сісти за стіл переговорів угу. з людьми і вирішити все мирним шляхом, угу. вона провокує зіткнення. Угу. Притом, приміняючи нахабно, приміняючи молодей. Ці так курсанти, необучені, угу. пихає на народ. Угу. І Нам приходиться стояти між людьми і цими курсантами, угу. знаходити спільну мову. Вдається? А? Ну, будемо казати, не завжди, не завжди угу. але буває. А як зараз пережили штурм? Ой. Де ви були? Де хочете... я був? Під авто біля автобусу. Біля автобусів. Так. Ви хоч не постраждали? Ні, я мене вони, як кажуть, вони мене не трогали і раніше, і mm -hmm. зараз вони не посміли підняти руку. Mm -hmm. О. Але знаєте, дуже тяжко. На, то, дуже дуже, дуже тяжко втримати людей і умовити їх уїхати, розумієте, mm -hmm. не провокувати, не затівати ніякої бійки. Мити, Звичайно, а, але вони стояли навмисно, навмисне, навмисне. Командир замість того, щоб дати вказівку солдатам сісти в автобус і угу. уїхати. Просто. Навмисне провокував свідками. Це їхня мета. Так, да, Їхня мета спровокувати, Тобто показати як би світу, показати, що вони ангелочки. Mm -hmm. Приїхали сюди порядок наводити, mm -hmm. а насправді вони приїхали сюди конфлікти створювати. в толпі багатько їхніх людей, mm -hmm. провокаторів, так, які так, ми бачили. бачили, кидали mm -hmm. брьовна в них. Так, так. В них же кидали їхні провокатори, mm -hmm. в них же кидали брьовна. Їм вже платять за це. Так. Да. І не мали грошей представити в mm -hmm. плотів. А вони, типа, що вони захищаючи себе, приміняють сили. Mm -hmm. Але цього разу у них не вдалося вибачити мене. Mm -hmm. Я Міч. думаю, що і слідуючого разу їм не вдасться. Mm -hmm. Народ дасть відповідь. Я думаю, що цього разу Янукович і вся його банда отам що сидить mm -hmm. на банкові зрозуміють за сьогоднішнім mm -hmm. днем що народ вже не мовчить, Народ готовий уже з ними битися. Розумієте, готовий битися і, і б'ється з ними. А раз народ вже б'ється, то їм масу. Зараз з усієї України їдуть по Київ. Люди. І потім їдуть, їдуть е, люди не похилого віку, а люди, які можуть і держати, і з в руки, і що хочете в руки брати. І вони їдуть тільки, будемо казати, з одної цілі. Цей режим скинути і готові братися. На превеликий жаль фізичним методом усувати. Перепрошую а назвіться ще, будь ласка, як вас звуть? Мене звуть отець Володимир. Отець Володимир, а якщо не секрет, скільки вам років? Ну, я ще не такий старий. Ні, ну просто цікаво. Збираємо дивимось, хто взагалі ну, тесь, приходить. Десь приблизно шість десятків. Да. Дуже да. дякую вам. Тримайтеся.